Stalker два покажуть на G D C двадцять двадцять три вже двадцять третього березня. G D C – це виставка розробників, де, як правило, мова йде про технології, за допомогою яких створюють ігри. Цей виступ не буде виключенням, і творці Сталкера разом з компанією Nvidia розкажуть, як їм допомогли інструменти на базі штучного інтелекту Omniverse Audio to Face дуже якісно та реалістично адаптувати лицеві анімації в грі до заздалегідь заготовлених аудіофайлів, в тому числі на різні мови світу. Ну і звісно ж покажуть нові кадри з гри. До речі, про них. Там росіяни пообіцяли злити купу всього по другому сталкеру, якщо розробники не виконають їх умови.
Ти серйозно?
Але про це ми поговоримо пізніше в цьому відео. А тим часом, дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Компанія Nintendo провела нову презентацію Nintendo Direct. Нарешті анонсували та й одразу випустили Metroid Prime Remastered для Nintendo Switch. На Metacritic гравці її оцінили на вісім і вісім з десяти, а критики аж на дев'яносто чотири зі ста. Також було показано новий трейлер з Legend of Zelda Tears of the Kingdom. У свіжому трейлері, окрім світу та ворогів, показали новий транспорт, а саме машини та дрони. Цікаво, що це буде перша гра Nintendo, яка продаватиметься по нових цінах, а саме сімдесят доларів США. Розробники Crocodile анонсували на Кікстартері гру про оператора Мавіка, який генерує хороших росіян на полі бою. Це в жодному разі не симулятор, а аркадна гра, де ви зможете проводити розвідку, кидати подарунки на ворожу техніку та навіть повертати вкрадені пральні машини. Цікаво, що проект від фінської студії, хоча в команді є багато українців. А сімдесят відсотків зароблених коштів вони обіцяють віддати на «Повернись живим» та армію дронів. Нещодавно Sony випустила шолом віртуальної реальності пі ес ві ар два. Цього разу в комплекті йдуть круті муви, які зчитуватимуть положення кожного пальця та мають функції вібрації і гашеток, як в DualSense. Камери цього разу інтегровані в шолом, щоб система орієнтувалась в просторі і попереджала, коли ви наближаєтесь до предметів в кімнаті. Та зручний кабель менеджмент, тобто всього лиш один кабель від шолома до консолі, а не як в попередніх версіях. Шолом в пі ес ві ар два також має вібрацію для максимального занурення в процес, а основною фішкою є, окрім вище згаданих, трекінг зіниць, щоб правильно економити ресурси пристрою і показувати вам максимально детальну картинку в тих місцях, куди направлений ваш погляд. Девайс вже доступний в Україні в двох комплектаціях. Перша – це сам шолом з мувами вартістю двадцять чотири з половиною тисячі гривень, та друга – це шолом плюс гра Horizon Call of the Mountain вартістю двадцять п'ять кома вісім тисячі гривень. Fun fact, в рекламі Horizon для ві ар знявся Озі Осборн, а сама гра стала першим великим ексклюзивом від внутрішньої студії Sony для їх нового ві ар-шолому, який, на жаль, не підтримує версії ігор для старого пі ес ві ар.
До речі, якщо будете шукати на е-каталозі, де купити шолом подешевше, обов'язково в фільтрах вказуйте не тільки виробника Sony, а й налаштування відстані лінз та Type-C. Бо я знаю випадки, коли люди ненароком в інтернет-магазинах замовляли не пі ес ві ар два, а пі ес ві ар ві два, тобто покращену версію першого шолома, а не другий пі ес ві ар для PlayStation п'ять. Коротше, дуже неприємний конфуз, тож хто хотів оновитись до пі ес ві ар два, я обов'язково ще залишу посилання в описі. Obsidian випустила The Outer Worlds Spacer Choice, покращена версія The Outer Worlds, яку ніхто не просив, бо з оригіналу не пройшло й чотири роки. Апдейт, звісно, не безкоштовний і вже доступний до придбання. п'ятдесят копійок, він же п'ятдесят Cent, запостив в Instagram картинку з логотипом Vice City, де перші дві букви надзвичайно схожі на римську шість, і підписав, що скоро всі офігіють і це краще, що він коли-небудь робив. Звісно ж, всі вирішили, що мова йде про шосту джі ті ей, а як інакше. Але виявилося, півгривні мав на увазі серіал про Майамі, який в народі в Америці так і називають Vice City. Чому він вирішив, що буде доречно використовувати саме такий джі ті ей style логотип, незрозуміло. Мабуть, гайпанути хотів, але вийшло якось по-дебільному. Український розробник Георгій Домбровський створив спеціальний застосунок Вікторину під назвою «Перевір себе на орка», який можна скачати в Google Play. Гра містить питання на тему дві тисячі двадцять другого року, історії, географії, словника тощо. Як на мене, це дуже актуальна і потрібна штука, бо я інколи жахаюся, як деякі українці вірять на слово росіянам, а не українцям, не перевіряючи факти, і лізуть до тебе з претензіями, транслюючи відверту брехню з-за поребрія. Це здебільшого стосується не моїх свідомих і адекватних підписників. До речі, підписуйся пошвидше, щоб бути в їх числі. Але все ж контраверсійних, м'яко кажучи, заяв на захист росіян та російських продуктів, на жаль, вистачає. Особливо, коли моє відео залітає на ширшу аудиторію і потрапляє до нових людей. Щоправда, як на мене, українці, які досі не вирвались з-під гніту російської пропаганди, це не те саме, що російські орки. Тож назву застосунку я все ж змінив. Пишіть в коменти, яку б альтернативу запропонували ви. Режисер Jedi Survivor Стіг Асмуссен обмовився, що хотів би бачити саме трилогію пригод Кела Кестіса. Тому слід очікувати, якщо сиквел Fallen Order, звісно ж, окупиться, що буде і третя частина. сі ді Projekt Red вкрали вагіни. Як ви могли вже чути, оновлена версія Відьмака включає багато різних модів, які створили самі геймери, в тому числі мод на гіперреалістичні жіночі статеві органи. Проте автор фанатської модифікації геніталій заявив, що компанія без дозволу включила його роботу до оновленої версії гри. Пізніше виявилось, що деталізована зона бікіні була частиною іншого моду ейч ді Monsters Reworked, який вже є офіційною частиною перевидання гри. сі ді Projekt швидко відреагували і сказали, що це була банальна випадковість, і найближчим часом жінки в грі знову стануть як ляльки Барбі. Ну не тут, а... ну ви зрозуміли.
Українська ай ті-компанія ен ікс анонсувала свою нову гру під назвою Speed Crew. В ній ви станете членом екіпажу піт-стоп команди та, об'єднавшись з іншими гравцями, будете виконувати веселі і хаотичні ремонтні роботи гоночних болідів, щоб повернути водіїв на трасу, поки не сплив час. Вайбом гра дуже нагадує Overcooked та Moving Out, тож є шанс, що буде непогана паті-забавка. Гра отримає українські субтитри, а реліз заплановано на шосте червня для Nintendo Switch. На інші платформи гра вийде до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ubisoft випустили на П К нову стратегію колись популярної серії The Settlers з підзаголовком New Alliance. І, на жаль, обхезились. Від критиків гра отримала п'ятдесят дев'ять балів зі ста, а от гравці були більш радикально налаштовані. Мабуть, комусь нахезили прямо в душу. два і п'ять бали з десяти. Цю новину можна взагалі на вирізати. Awaken Realms анонсували настільну гру по всесвіту Stalker. На презентації показали її прототип з фігурами та ігровим полем, а також розповіли про геймплей. Розробники намагались відтворити дух оригінальної гри, її атмосферу, бої, відчуття дослідництва та виживання у відкритому світі. Творці дуже захоплюються авторами оригінальної трилогії по Сталкеру і приклали всіх зусиль, щоб перенести відчуття оригіналу на ваші ігрові столи. Гра розрахована від одного до чотирьох гравців, тобто можна буде грати як в команді, так і самотужки. Бої будуть тактичними, а середній час партії займатиме близько двох годин. Передбачається, що кожна вилазка може розігруватись за різними сценаріями зі своїм сюжетом, над яким працювала ціла команда сценаристів. А ці сюжетики складатимуться у велику історію. Наразі відомо вміст наборів, який ви можете побачити на своєму екрані. А також, що краундфандингову кампанію відкриють в червні на GameFound. Поки немає офіційної інформації про те, хто видасть і чи взагалі буде видаватись настільна гра українською, адже розробляє її не джі ес сі, але я переконаний, що все буде. Обов'язково напишіть, чи хотіли б ви пограти в настолку по сталкеру, бо особисто я дуже заінтригований тим, як розвивається всесвіт сталкеру останні роки. Про злив від росіянців ще буде, зачекайте, не все одразу. До речі, про розвиток. Якщо вам подобається мій контент, там на Patreon та для спонсорів Ютубу вийшло відео на сімдесят хвилин з моїми відповідями на запитання патронів. Планую робити такі відео щомісяця, тож дякую всім, хто вже підтримує канал, особлива подяка моїм мега та гігатронам, та окрема подяка, звісно ж, Олександрі Кузнєцовій. Вітаю нового суперпатрона Consort of Kadara, а також нового мегатрона Аденіда. Хто має можливість та бажання, також обов'язково долучайтесь до підтримки та задавайте власні запитання для наступного подібного ролика. Польська студія Bloober Team пообіцяла додати у свої майбутні ігри українську локалізацію субтитрами. Це ті хлопці, які створили Layers of Fear, The Medium, Observer, Blair Witch та зараз працюють над трьома проєктами. Перший під кодовою назвою Project M, який, скоріш за все, продовження The Medium, а також переосмисленням Layers of Fear та ремейком Silent Hill два. Про намір з українською локалізацією стало відомо з їх відповіді порталу GameDev.
З огляду на сказане, на жаль, мало ймовірно, що українська з'явиться і в ремейку Silent Hill два, адже там видавцем виступає Konami. Але мені дуже хотілося б зануритись в ремейк однієї з найкращих горор-ігор всіх часів саме з українським перекладом. Telltale Games перенесла The Wolf Among Us два на наступний рік, щоб уникнути перепрацювань та переїхати на Unreal Engine п'ять. Але їх ігрова адаптація The Expanse досі планується до виходу цього року. Директор компанії Valve Gabe Newell привітав найвідомішого українського гравця в Dota два і чемпіона The International Dendi з тим, що той досягнув мільйона підписників на Twitch. Зробив він це, звісно ж, у своїй типовій жартівливій формі. В його привітанні говориться, що в Денді тепер дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять підписників, окрім самого Гейба, з чим він його і вітає.
There are nine hundred ninety-nine thousand nine hundred ninety-nine other people.
В російському пабліку ВКонтакті під назвою «Вестник того самого сталкера» опублікували пост, в якому показали, як їм все одно на всесвіт гри і вкотре почали шантажувати розробників зливами. Адміністрація групи вже опублікувала кілька скріншотів з білду, а також концепт-артів, демонструючи, що вони тут еліта, а не дворові, як вони себе самі називають в коментах під постом. Так ось, за словами зловмисників, вони володіють повним сюжетом гри, глобальними картами, концепт-артами, описом всіх катсцен та іншими матеріалами. Ну, а далі найцікавіше – вимоги. Перше. Одуматись і переосмислити своє відношення до гравців Росії та Білорусі та вибачитись за недостойну поведінку перед простими гравцями, які нічого не рішають, звісно ж. Друге. Розбанити профіль якогось чувака в Дискорді, бо обідка. Схоже, що саме це стало каталізатором. І це, звісно ж, повний ахтунг шантажувати компанію через бан в соціальних мережах. Так тільки росіяни можуть примушувати до дружби. Третє. Повернення рулокалізації. <laughs> Адже не надо из-за політики портить игру. Ігри ж вне політики, ось цей ось весь зомбі-наратив. Що можу сказати? Росіяни самі чудово доводять, що ігри ніколи не поза політикою. І сподіваюсь, після цього чергового інциденту з так званими простими гравцями STALKER два нарешті позбудеться і російських субтитрів.
Тим часом розробники вже відреагували.
Студія Team Ninja випустила ще один довгоочікуваний Souls-like під назвою Wo Long Fallen Dynasty, не плутати з Wukong. Гра вийшла на всіх актуальних платформах, окрім Switch. Зібрала непогану критику і навіть вийшла безкоштовно в Game Pass в день релізу. В тому числі в українському Game Pass на П К, в якому ще понад чотириста ігор можна спробувати за чотири гривні. Це не клікбейт і не жарт. Тому я тобі надзвичайно рекомендую піти і подивитись ось це ось відео, щоб знати, як там все працює. Дуже і дуже класний ролик з усіма відповідями на твої запитання і навіть більше. А тут можна підтримати канал на Patreon і подивитися сімдесят хвилин моїх відповідей на запитання спонсорів каналу і задати власне для наступного відео. Дякую за перегляд і дай Боже!